Всім бажаємо гарного, тихого дня. Сьогодні будемо фарширувати перці. Ось дивіться, які у мене дуже гарні перці. Не перці, а казка. Бачите, які гарнючі. Я їх вже повичищала, повирізала ці хвостики. Тут усе сімена сюди повичищала, попромивала їх дуже гарно. Оце такі у мене гарні перчики, такі товстостінні, хороші. Підготувала. І фарш. Фарш я вже вчора ізмолола фарш, він у мене ніч постояв у холодильнику. Для фаршу тут я беру завжди, щоб коли роблю голубці, перці фарширую, завжди беру жирне м'ясо таке для фаршу. Тут у мене кусочок ошийка і кусочок лопатки, ну такі ошийок жирненькі. І рис теж учора проварила рис. Рис я теж завжди проварюю. Ото хто сипле сирий рис, ну мені не подобається. Я один раз всипала і мені не сподобалось, я завжди його проварюю. Ну я так його, це в мене беру стакан рису і заливаю двома стаканами води холодної. Доведу до кипіння, покипить там минутки дві-три і виключаю. Він постоїть, його впитає ту воду, розпариться добре. І тоді я його сюди у м'ясо додаю. Так мені смачніше. І м'ясо завжди треба брати жирне, тоді такі вони получаються сочні, смачні, бо рис він любить жир. Зараз. Ну, рису додавайте, хто скільки кому подобається. Хто додає більш, хто додає менш. Це так, на кожного, який у кого смак. Ну, ось десь стільки добавлю. І його змішаю. Я його зараз рукою змішаю добре, тому що рукою саме краще вимісиш. Отак. Перемішаю. Добре. Ну тут же я вже ж добавила фарш, як помолола, добавила сюди цибульку і стерла на таку на крупну тертушечку і добавила перцю і солі. Більш нічого не добавляла. Це тут цибуля, перець і сіль у мене. І ще у мене тут ось трошки є, я пережарила моркву із цибулькою, теж добавлю сюди. У кого таке м'ясо сухе, ну не жирне, то можна даже, я коли у мене таке м'ясо, що не жирне, то даже добавляю кусочок сала можна змолоть. Або коли робите сюди зажарку, так можна зажарку даже на смальці зробити, щоб було жирніше. Ось так.
Фарш я змішала, добре його вимішала тут із зажаркою, із, господи, <laughs> із рисом. Добре його вимішала. І тепер будемо начиняти перчики. Я ось так буду брати, мені так удобно, так чайною ложечкою. І туди їх пихувати так. Ось так. Ось. Начинять і буду злажувати сюди в каструльку. Ну, це, цей раз я перчик не пропарювала. А інколи я у кипяток, то в кипяток його положу там на декілька хвилин, щоб він трошечки пропарився. Він тоді м'якший, так його так можна плотніше улажувати. Ну, це ж не пропарений в мене. Так просто помила, почистила і начиняю. А можна і пропарювати. Ну, ось так, у каструльку. Ну, зараз усі начиню. Начинила я усі перчики, ось уложила в каструлю. Ну, звісно, каструля маловатая. Тут у мене помістилося одинадцять перчиків. Треба більшу каструлю. Ну, у мене є більше, але вона зайнята у мене. Уложила в цю. І тепер <clears throat> я їх так уложила і зроби, будемо робити заливку, щоб їх залити. Ось у мене тут я пережарила моркву із томатом. Морква і томат тут у мене, я його пережарила. Ну, тут ще трошки я обмивала каструльку <laughs> з пережарки і водички трохи додала. Тепер сюди добавлю сметани. Так. Ложечок дві, мабуть. Можна ще трошки. Сметанки. Все це змішаємо так. Добренько змішаємо так. Зажарку я таку роблю завжди, щоб смачненька була. Вона буде смачна. Тут же томатик, і морква, сметанка. І добавлю сюди водички. Ось так. Добавили водички. І тепер будемо заливати. Я думаю, це і мало буде. Треба більше водички. Ну, ось так.
Поливати. О, мало, добавим водички ще. Я разбавляю це все такою тепленькою водичкою, з чайника тепленької водички. Налила. Ну, ось так. Добавили водички. И ще я всегда добавляю масло. Мне так нравится, чтобы такий, наче сливочный запах був. Масло таке у мене розставше, я його виняла з холодильника, і воно зразу розтало. У нас так жарко, опять така жарка погода, що зразу ось полежало, мов з полчаса воно як розтало масло. Ну, так і зверху положу ще масличка сюди, щоб смачні було. Ну, ось так. Повна каструля у нас перчиків. Заливку смачну зробили, масілка положили. І зараз я накрию кришечкою і поставлю їх тушити. Ну, тушити я буду їх десь одну годину, а то й більше, не менше години. Тушаться вони у мене. Поставлю на такий маленький огонь, закипить, і я огонь зроблю такий невеликий, щоб воно так равномірно протушувалося. Каструля. Ну, ось пройшла вже година, стушилися вже перчики мої. Ось, бачите, які вони гарячі. Тушилися одну годину. О, вже такі. Да, звісно, перчик вже він м'ягенький. Ось такі ось. Зараз ми один попробуємо. Візьмемо, треба якось так акуратненько взяти. О, ось такий перчик. Ось така підливка дуже гарненька. Бачите, яка. О. Зараз подивимося, який він тут. Я його розріжу. О. Ось так. О. Добре протушився. О. М'ягенький. Смачний. Солі так хорошо в міру. Тут рис, так фарш треба пробувати, щоб такий був добре солений, бо рис він сіль упитує. І от такий сочний фарш. Смачний. Ну, гарячий же дуже.
Подлівка дуже смачна. Тут же масло і сметанка. Дуже смачний. І перчик. Я люблю перчик сам. У мене внучки так виїдають тільки серединку, а я <laughs> за ними перчик доїдаю. А я перчик люблю. Гарячі такі. А так дуже смачні. Я перчик люблю їсти, щоб його поливати тут ще подлівкою. Отак. Дуже смачно. Подлівка дуже гарна і все. А смачна. І з подлівкою це смакота. М. Смакота. М. Дуже смачно. Всегда треба зробити смачну подлівку. Тоді дуже смачно буде. Хто подивиться наше відео, всім дякуємо. Пишіть, може, ви як по-другому робите перчики, так і ми так з задоволенням зробимо. Ставте лайк, нам буде дуже приємно. І бажаємо вам приємного апетиту, будьте всі здорові, миру вам і добра. І до нових зустрічей!